Добрий день, мої любі дітки і шановні батьки. Сьогодні ми з вами відправимося у світ професій. Ваші тата і мама десь працюють. А ви запитайте їх, де вони працюють і чим вони займаються. Я сьогодні з вами хочу порозмовляти про професію кухаря. Може, хто знає, що він робить? Хто такий кухар? Що він робить? Так, молодці. Кухар варить їсти, готує різні страви. А як ви думаєте, що кухарю потрібно для роботи? Дивіться, йому потрібна сковорідка, йому потрібна плита, на якій потрібно готувати, йому потрібна кастрюля, де готувати борщик, йому потрібна дошка, на якій потрібно нарізати різні овочі. Йому багато різних потрібно речей. Так що дивіться, це професія кухар. А от я вас хочу познайомити з професією. Може, хто знає, хто це такий? А ну, подивіться гарненько, хто це такий? Це, дітки, лікар. Що робить лікар? Може, хто знає з вас? Так, лікар лікує людей. Лікарю для це, для цього потрібно, ось гляньте, яка в нього слухалка, щоб він послухав, хвора людинка чи ні. Треба прописати рецепт йому, щоб купити які ліки, лікуватися. Також йому потрібен шприц, може, щоб зробити уколи, так? Так. Лікар лікує людей. Ось подивіться, ще у мене хто. А ну, може, хто знає таку професію. Дітки, це будівельник. Будівельник будує будинки. Для цього, дивіться, йому потрібно ось така майстерок називається. Він його бере, набирає цемент і кладе цеглинки. І він збудує будинок.
Давайте ми з вами сьогодні станемо будівельниками. Давайте ми з вами побудуємо східчики до будинка. Дивіться, спочатку треба покласти довгу сходинку. Якого вона кольору? Так, синього. Потім потрібно покласти трішки коротшу. Якого кольору ця сходинка? Червона. Правильно, молодці. Дивіться, я кладу від того, від краю і кладу одну на одну. І ще треба покласти ось яку сходинку. Дивіться. Ось, гляньте, які у мене сходинки вийшли. Дивіться. Давайте порахуємо, скільки сходинок. Один, два, три. Так, у мене три сходинки. Давайте ми на їх поставимо наших робітників. Так, дивіться, на цю сходинку я ставлю кухара. На цю сходинку я ставлю лікаря. А на цю сходинку я ставлю будівельника. Давайте порахуємо, скільки у нас робітників. Один, два, три. Так, у нас три робітника. А давайте пригадаємо, скільки у нас сходинок. Так, їх три. У нас три робітника і три сходинки. Їх у нас порівну. А зараз я вам хочу запропонувати самим зробити сходинки. Так, для цього нам потрібно аркуш паперу. Шановні батьки, виріжте, будь ласка, ось такі смужечки. Я вам зараз покажу все.
Так, намазуємо ми сходинку клеєм. На клейоночці охайно, не забрудняємо стіл. Намазали. Так. І звертай, зверніть увагу, я прикладаю з краю листочка. Серветочкою притиснула. Дивіться, є у мене одна сходинка. Потім, а ну давайте пригадаємо, як, які, якого кольору була слідуюча сходинка в нас. Так, молодці. Слідуюча сходинка у нас була червона. Так, притискаю, щоб не забруднитися, витираю серветочкою. І остання у нас сходинка, сама найменша. Якого вона у нас була кольору? Зелена. Так, ось, дивіться, які у мене вийшли гарні сходинки. А ми ж з вами будівельники. До чого ми збудували сходинки? Ми їх збудували до будиночка. Я пропоную вам намалювати будиночок. Так, один, два, три, чотири. Так. І намалюємо дах для будиночка, так? На що схожий будиночок? Пригадаємо? На яку геометричну фігуру? На квадрат. Вірно. І будуємо ми дах будиночку. О, який у нас дах. Ану, подивіться, а на яку геометричну фігуру схожий дах? Вірно, на трикутник. Молодці. Давайте ми, мабуть, намалюємо нашому будиночку ще й віконечко. Так? Ось, дивіться. Один, два, три, чотири. Ось таке віконечко намалюємо. Дивіться, який гарний у нас будиночок вийшов, які до нього гарні сходинки. Попрацюйте, будь ласка, зі своїми дітками. Гарного дня, до нових зустрічей, до побачення!